Всім доброго дня, дорогі друзі! Сьогодні на вулиці вітер такий, вітер, магнітні бурі, що голова просто репається. Але з'їздили з чоловіком в магазинчик, скупилися трішечки, а потім ще зайшла в наш місцевий магазинчик, я, їх, я його називаю «Тисяча мілочей», там є все, що потрібно. Таке саме простеньке жінці, туди дай жінці цілу купу грошей, заведи, і вона все купить. Все, що треба, все там є. Але я шукала ялинкові прикраси, думала, що зараз трошечки буде вже знижка, тому що вже свята відійшли. От, нічого не знайшла, думала запастися на, на слідуючий рік, отак чи віночок зробити, чи якусь м, таку поділочку новорічну на стіл. Нічого немає, ні в А Т Б, ні в цьому магазинчику, в нашому місцевому. Ось, тому покажу вам зараз, що ми сьогодні придбали. Хочу спробувати одну річ там для білизни. Бачила в Ютубі, що дуже користуються люди, що воно працює. Хочу і собі таке. І так, показую вам, заради чого я сьогодні вирвалася в таку холодничу погоду. Ось такий взяла білі вітрила. Це для білої білизни і для кольорової білизни. Бачила тільки в Ютубі, як замочують гарячою водою, і воно якоби виводить всі плями. Ну, я бачила у дівчат саме на білій, на білій білизні. Рушнички, простирадла. Хочу спробувати. Хочу спробувати, як воно буде, але на відео так все гарно від'їдало, від'їдало всі плями, все, що це. Думаю, спробую. Як воно називається? Кисневий, ось, кисневовмісний відбілювач. Спробую. Захотілося і мені. І там ще в цьому магазинчику були ось такі, тут по двадцять штучок формочки із пергаментного паперу для мафінів або кексів, одне і те саме. Ось, то взяла ось таку, десять гривень, двадцять штучок, красота. І таку. Я отак, коли заходжу туди, не дуже часто, але беру потрошечку. Ну, а в А Т Б ми взяли сьогодні знижки, такі гарні були. Ось такий сир п'ятдесят п'ять гривень.
Польський. Спробуємо Цезар. Не пробувала я ще. Ось така е, курка м'ясо стегна. Хай буде, заморожу, бо там іще свято Водохрещі буде в нас. Так, і ще за знижкою була ось така бутилочка для оливкової олії сімдесят гривень. Ну так вона мені сподобалась. У мене є, але меншеньку я купляла, привозила. А це хочу саме ось таку. Тут десь пів літра буде. А ну-ка. Пиш... Да, пів літри, п'ятсот мілілітрів. Пів літри, хай мені буде, щоб було окремо хлібця, звичайно ж. За, а, а, були акції ось такі ем, картопляні снеки без смаку за тридцять гривень. І ось такі начо-чіпси е, зі смаком барбекю теж були за тридцять три гривні. Хай, отакий сімейний фільм будемо дивитися якось, чи мультик. Дітки завжди хочуть щось погризти, хай буде щось у хаті. Звісно ж, цукор, бо я багато печу частенько. Побачила оцю красу. Думаю, боже, ну що воно таке, ну що воно таке? А це сковорідка для млинців або яєшні. Я не втрималася. Там були всі ці чотири види, але мені сподобалось чогось саме сердечко. На носі вже скоро, майже на носі. Час, на жаль, дуже швидко плине. День закоханих, то от своїй любимій родині, якщо буде все добре, напечу таких млинців у вигляді сердечка. Ось така. Вона теж е, сімдесят п'ять гривень. Недорога, бо я думаю, зараз як загатять ціну. Ні. Так, ось такі соуси були по акції е, по дев'ятнадцять гривень. Кетчуп лагідний тридцять вісім, а соус зараз, зачекайте, дістану, десь заховався. Так, це ще кульки. Кульки були по акції. Не пам'ятаю зараз ціну, але тут вони з різними малюнками, десять штучок, знадобляться. Ось такі кукурудзяні пластівці мене любить доця. Ми завжди, коли лягаємо спати, нам завжди хочеться щось їсти, аби не спати. Тому у мене завжди в запасі щось отакого плану є. Ось я знайшла ще другий соус. Це сирний соус, це соус лаваш.
Хай буде. Навіть якщо зробити отак картоплю по-селянськи, як я роблю в духовці, соуси в нас будуть по... Оцей сирний був дев'ятнадцять гривень, а цей лаваш рол був за двадцять гривень. Доволі непогана знижка. Це собі чоловік взяв лупу, буде роздивлятися <laughs> свої деталі. Так. Для моєї лапулі маленької взяла ось такий пластилін хлібний. Я його дуже люблю. Він, якщо навіть упав на підлогу чи на палас, він висихає, його відтерли і забули. Звісно ж, як чоловіки без пива, без пива ніяк. Так, це мені ванільний цукор, туалетний папір, нічого нового. Так, що тут у нас? Були по акції ось такі кіндери за вісімнадцять гривень. Я взяла манюньки, колись буде виредувати, буде чим її зацікавити. Ось такі паштети. Я ще її так, такий не пробувала, не знаю. Ну, цю марку пробувала, але не, не в такій фасовці. За шістнадцять сімдесят. Вони невеличкі, але е, мінус вісім гривень знижка була. Я взяла, бо я знижки люблю дуже. Взяла чотири упаковочки, отак, чи зараз почнеться вже школа, закінчаться канікули, чоловіку на роботу, нам на сніданок. Якраз буде потрібно. Це лінії мої для поділок ем, клей-карандаш, маргарин двадцять дві гривні. Так, це нам гірчиця буде, плавлені сирки дев'ятнадцять гривень. Спробуємо. Це я таку марку ще ні разу не брала. Спробую. Брала без смаків, бо не хочу брати оці всі добавки, бо дітки будуть їсти, в мене синулька любить. Тепер що тут іще? По двадцять сім гривень за кіло. Тут всі ці кіло сімсот. Були ось такі яблучка семеринка. То я кажу чоловіку, давай поки є, бо така ціна буває дуже рідко. Яблуки в цьому році, на жаль, дуже дорогі. То ми взяли дві сітки. Семеринка довго лежить, на, наскільки я знаю. Взяли ось такі дві сітки, бо в нас всі гризуни, всі люблять дуже е, яблучка, тому взяла дві сітки. Ось, і що тут іще? І ось таких іще захотів чоловік. Ці яблучка двадцять дві гривні, ну тут Ага, кілограм. Кілограмчик. І ще ось таких червонобоких узяли. Так, і мандаринки. І мандаринки за сімдесят гривень кілограм. Взяли такі мандаринки, бо були там трьох видів. В цьому році клементин, не знаю, як в вашому регіоні, у нас клементин був паршивий, ніякий, такий, дуже багато гнилого було, то ми, на жаль, і не їли. А ось такого плану гарненький такий, не дуже тверду шкірку я вибирала. Ось, взяла ще діткам кілограмчик мандаринок. Ось такі в мене сьогодні закупочки. Але сама, сама ціль, чого сьогодні вирішила я вийти на вулицю, виїхати з хати в такий вітер. Ось от, оцей взагалом, бо я хотіла для білого, але побачила, що там є і для кольор-, для кольорового. Ось, ось такий засіб, кисневовмісний відбілювач, хочу спробувати. Хто користувався цим засобом, пишіть, будь ласка, відгуки, чи воно дійсно працює. Я, звісно ж, побачу. Тут навіть можна, пише, при тридцяти градусах. Поганенько не хоче концентрувати. При ц-, при тридцяти. О, тридцять градусів. Ось так можна замочувати і навіть можна потім прати. Ну, спробую. Спробую, яке воно, що воно. Все вам покажу, бо самі цікаво. Так що за-, залишайтеся з нами, зі мною. Будемо разом експериментувати. Дерунчики буду я перебивати на своєму улюбленому блендері. Я його дуже-дуже люблю. Боже, мені його чоловік колись дарував, це вже було років сімнадцять тому. Браун. Але він ще працює. Правда, один раз ми його вже здавали в ремонт, тому що е, щось отут зламалося, що не вмикалася швидкість, не вмикалася. Ну, сімнадцять років, то, естественно, що хоча б один раз треба здати в ремонт. Возили його в Київ, там спеціальний е, сервіс-центр є, Браун. Вони нам зробили, це було років три назад, тоді це коштувало шістсот гривень. Але він тепер працює як новенький. Тут можна, тут є багато функцій, можна все робити. І я саме на ньому перебиваю з ось такою ось насадкою для е, дерунів, така тертушечка. Я перебиваю саме на ньому е, деруни.
Вот сюда я буду попробую, мама. А тут я попробую маленького. И загнуть на похоже на море я будет. А що ти робиш?
Ось так, перебилося все так швиденько, за пару хвилин у мене вже тут і помічниця моя прийшла, да? І доця вже моя прийшла, кнопа моя. Вона любить такі всі вещі. Щоб оце... Зазвичай вона мені кидає картопельку, але сьогодні не захотіла щось.
Я хочу, я хочу.
Ти захотіть, хочеш захотіть? Ух ти, мой бусик, хорошо. Так, а ну давай покажемо, що у нас тут перебилося. Ох ти, все. Зараз зайву водичку вилью і, як завжди, спеції, яєчко, борошно і жарить. Так, дерунчики мої вже дожарюються. Отака мисочка вже в мене вийшла. Синулька, звісно ж, ух ти, це мене чоловік таки любить. Вони потім так хрумтять, хрумтять, хрумтять. Синулька в мене вже сім штучок злопав. Він взагалі в мене любить такі гаряченькі з пилу жару, як говорять, хай ці ще трошечки дожаряться. А мені чоловік тільки що привіз сметанку до дерунчиків і сир. Сир, я не знаю, скільки тут, десь грам шістсот, мабуть. Я зараз хочу е, Зараз хочу зварити каву. Так, і, мабуть, зроблю тірамісу. У мене ще залишилися печива. Зараз поставлю, хай воно вариться. Ось я вже дістала печиво савоярді, ще в мене тут є. Так, значить, зараз дерончики я відставляю. Вони вже все, досмажилися. Ставлю, хай заварюється кава чорна. Так, і буду готувати тірамісу. Зараз хочу перетерти сир через сито, щоб він, щоб він був м'якенький, пухненький такий, ніжна консистенція. Ось так. Кава вже закипіла, зварилася. О, це добре. Тушимо газ. Це, звісно, така робота не дуже приємна, але її краще зробити, щоб сир був ніжний. Він тоді ніжний-ніжний. І буде смачніше тірамісу. Ось так він перебивається. Так гарненько. Все, вже в мене трошечки залишилося. Ось така красота получається. О, тоді він буде такий пухкенький. Його легше буде перемішати. Я додаю цукор. Можна додавати замість цукру мед рідкий. Хто полюбляє більше мед, ніж цукор, кому що до вподоби. Ось так. Рука, звісно ж, болить, але це зробити треба. В будь-якому випадку, якщо немає маскарпоне, з любим сиром, чи то домашній, чи то фермерський, треба його отак перетерти. Інакше будуть такі великі грудки, і воно... <coughs> Ой, пробачте, бачите, не відпускає мене моя хвороба. Ось так. О! Як такий сніжечок, ніби сніжечок такий. Все докупки, все докупки. І вийде смакота. Ось так. Є. Так, тепер сюди додаю цукор.
Цукор можете до-, додавати за смаком. Кому скільки. М? Смачно? Кому за смаком. Хто любить дуже солодке, хто любить не дуже солодке. Так, мабуть, іще трішечки дам. Так, і поки в мене... Мені ж треба ще зробити каву. Каву, каву. Я забула про каву. Каву точно треба зробити солоденькою, бо вона сама по собі така. Так, виливаю всю. І тепер додаю цукор. Так, один і два. О, буде достатньо. Поки я буду перемішувати, розмішувати сир, щоб розчинився цукор, кава трошечки прочахне. І ще додам десь столову ложку сметанки сюди в сир, щоб він був м'я-, м'я-, м'якіший, ніжніший, щоб було краще потім видавлювати через кондитерський мішок.
All I want, all I want, me and you, been so long, on been so long. Why you keeping me waiting? All I want, all I want, me and you, been so long, on been so long. Why you keeping me waiting? Lose trust me, trust me.
О, Боже мой! Ну хіба це не шедевр? Ви тільки погляньте на цю красу. Тільки подивіться. Да. Радість для матері, коли дітки задоволені. І, знаєте, коли готуєш те, що вони люблять. Не те, що от нам захотілося. Ось тобі треба їсти рибу, а у мене син взагалі рибу терпіти не може. От не може, в нього якийсь страх, що він з'їсть кісточку. А тут йому буде великим сюрпризом, що я приготувала його улюблений десерт.
Звісно, кава залишилася, ще й в мене залишився сир, але нічого страшного, якщо з'їсться ця порція, то значить я приготую на завтра іще ось таку смакоту. Поки там чоловік готує мені бутербродики, я зараз швиденько зроблю шпажки. Так, у мене залишилась салямі. Ось такі буду пластмасові шпажки. Вони тут різнокольорові. Зараз побачимо, скільки в мене вийде. І оцю салямі скручу, і ще оцю, що нам прислала підписниця із Італії. Оце фіночіона. Ось, вона тут з перцем. Зараз я її відкрию. Тут такі великі шматочки, мабуть, розріжу це все. Зараз. Оці оливки зелені брала у нас в супермаркеті. Знаєте, дуже добрі. Вони фаршировані пастою з лимона. Добрі дуже. Це не реклама, аж ніяк. Просто совітую, хто побачить такі оливки. Бо я якось брала маслини, ну, вони якісь такі суховаті. Мені не сподобалося. А от оці оливки дуже смачні. Так, зараз я розріжу, бо тут такі дуже великі. А може і не буду розрізати. Зараз, мабуть, зроблю просто так. Ось такий обід у нас сьогодні буде. Смачненький супчик рисовий. Салямі двох видів на шпажках сподобалися нам. Чоловік намазав ось такі от бутербродики. Звісно ж, дирунчики і сметанка. На десерт буде в нас тірамісу, фрукти і хто захоче цукерки. Хто ще не об'ївся після Нового року. Ха-ха, ще й гірчиця, бо всі хворіємо, треба щось таке з'їсти, щоб продрало горло, як кажуть, прогріло. Ось так.
І так, дорогі друзі, замочила я його більш ніж на годину. І ось, дивіться, бачите, плямка після заварки так і залишилася. Ну, трішечки біліше стало полотенечко, але так, щоб, як вони його пишуть на упаковці, що все відбілює, від тридцяти до п'ятдесяти градусів вода. Як по мені, то, то це брехня. Можливо, хтось використовував, знає якийсь, якийсь інший засіб, такий більш дієвий і що не псує тканину, то пишіть в коментарях, буду рада почитати, можливо, в наших магазинах тут знайду і спробую. До нових зустрічей, до нових відео.